Hello, boys and girls! А чи знаєте ви, яке свято сьогодні? Так, День Святого Миколая. Це свято радості, злагоди і миру. Це свято найбільше чекають і люблять діти. Я знаю, на це свято чекали і ви. Тож слухаємо і повторюємо слова. Подарунок – present. Шкарпетка для подарунків – stocking. Цукерки – candy. Свічка – candle. Сніговик – snowman. Ялинка – Christmas tree. Зірка – star. Прикраса на ялинку – bauble. Дзвоник – bell. Карамельна паличка – candy cane. Гірлянда – garland. А зараз давайте відгадаємо загадки від Святого Миколая. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Зима – winter. Вата з хмари полетіла, сріблом золотим михтіла, на холодне впала, цілу зиму лежала, а на тепле впала, крапелькою стала. Сніжинка, snowflake. Живе лежить, помре побіжить. Сніг, snow. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Мороз, frost. Давайте пограємо в гру, що в мішку у Миколая. Подивіться уважно у мішечок. Що тут? Санчата, sledge. А в цьому мішечку? Ковзани, skates. Подивіться уважно на цей мішочок. Лялька, doll. А тут що? Машина, car. А в цьому мішечку? Ведмедик, teddy bear. А що сховалось у цьому мішочку? Цукерки, candy. Молодці! Зі святом вас! Goodbye!